Підшипник, який використовується на великій кількості сівалок імпортного виробництва. В даному випадку це підшипник під номером 00240216. Ще у нього є назва загальна 5203 KYYA. І він використовується в даному випадку під цим каталожним номером до техніки Horsch Maestro на всій лінійці Хоршів Maestro. Також, що з нього цікавого, він використовується на техніці Great Plains, Case, John Deere, Kinze, Kverneland, Monosem і має всі каталожні номери, які трошки, загалом відрізняються від цієї. Також нагадаю, беремо ми його, завозимо в Україну в великих кількостях, завжди тримаємо на складі, тут дуже великий попит на нього. Якість в нього, він дворядний, дуже якісний. Тому, якщо є потреба в зміні або в закупівлі цих підшипників,